Вітання всім! Сьогодні покажемо вам смартфон Hotwav Note 13 Pro, достатньо бюджетну модель, аби називати її доступною кожному. Комплектація смартфону приємно здивує, адже в наявності силіконовий бампер, а також зарядний пристрій, кабель, скріпка та інструкція. На торцях смартфону знаходиться кнопка регулювання гучності, блокування, це справа, зліва ж тільки слот для встановлення сім-карт. Зверху на торці пусто, знизу знаходиться мікрофон, динамік, а також Type-C порт для заряджання пристрою. Задня панель розмістила на собі стильний блок з камерами та спалахом. Сама панель пластикова, як і бокові торці, до речі. Попереду розміщений дисплей, камера фронтальна у вирізі в формі каплі. Класична історія для бюджетних смартфонів. В цілому про конструкцію смартфону можна сказати так: не найгірший варіант в бюджетному сегменті, але потрібно розуміти, що використовується тільки пластик. Хоча, використовуючи смартфон в чохлі, яка взагалі різниця, з чого зроблений смартфон? Єдине, що точно можна констатувати, виглядає смартфон сучасно та доволі яскраво. І сказати, що він бюджетний, не покористувавшись ним, буде складно. Для забезпечення стабільної роботи пристрою використовується восьмиядерний процесор Unisoc T606, якого в принципі вистачає для багатьох задач в роботі і навіть в іграх початкового рівня. Пам'ять. Її встановили достатньо багато: 8 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної. Є також можливість розширення пам'яті. Операційна система тут Android 13, є модуль NFC для безконтактної оплати. За невеликі гроші тут дійсно є все необхідне. Акумулятор ємністю 5160 мАч дозволяє працювати зі смартфоном увесь день. І це дуже гарний показник. Щодо роботи девайсу в цілому, це процес приємний, адже смартфон не підтуплює, коректно виконує всі ваші забаганки і дарує без сумнівів комфорт. Показати приклад простенької гри також варто, тому ось і вона. А тепер трохи про дисплей. Матриця, звісно ж, IPS. Тут є можливість налаштувати кольори під себе, що є далеко не у всіх бюджетних смартфонах. Діагональ дисплею складає 6,6 дюймів, роздільна здатність 1612 на 720 пікселів. Зображення виглядає достатньо природно, немає жодних проблем як при перегляді відео, так і під час роботи у будь-яких додатках. Кути огляду, вони як на бюджетних смартфонах, тобто не ідеальні. Зображення трохи втрачає свій контраст під певним кутом відхилення, але глобально на комфорт у роботі це не впливає. А плюсом буде частота оновлення 90 Гц, тому що плавне зображення на такому доступному смартфоні те, що побачити точно не очікуєш, а воно є. Камера. Що вміє і на що розраховувати? Насправді камера показала себе тільки з кращої сторони, тут прямо без жодних питань.
Її роздільна здатність складає 50 мегапікселів, що дозволяє без проблем знімати навіть об'єкти, розташовані далеко від вас. Чіткість непогана, але при умові, що всі об'єкти в кадрі гарно освітлені. Відеозапис смартфон може робити в роздільній здатності Full HD при 30 кадрах на секунду. Доволі стандартний показник. Із додаткових цікавих режимів можна відмітити панораму та портретний режим. Те, без чого важко уявити повноцінний сучасний смартфон. Фронтальна ж камера на 16 мегапікселів. Це великий плюс смартфону. Смартфон Hotwav Note 13 Pro – одна із найвдаліших моделей компанії, так як за невеликі гроші сюди помістили все необхідне для сучасного користувача. І навіть про камеру не забули, вона тут гарна. Купити смартфон ви можете за посиланням в описі. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео.